Колектив активних учасників Бродівського євромайдану практично не змінюється. Щодня на головну площу міста приходять здебільшого одні ті ж мітингуючі, за що їм дякують із районної євротрибуни. Незмінно під час народного віча у бродах лунають віршовані рядки, як відомих українських класиків, так і вірші, народжені європодіями. Поетично розпочав мітинг 10 грудня культпрацівник депутат Бродівської районної ради Михайло Добрянський. У нас в серці і сонце, і небо, нам лише єдності міцної треба, у нас ниви хлібами багаті, в нас Шевченко, у кожного в хаті, у душі квітуть мальви кохання, нам лише єдності треба бажання. У нас пісня така солов'їна, у нас вільна і горда країна, якщо хочемо у злагоді жити, мусим єдність свою боронити народне віче у підтримку столичного євромайдану продовжилося традиційно спільним виконанням державного гімну України. Далі священнослужителі склали спільну молитву за долю України і ліпше майбутнє її громадян. На тривожності сьогоднішньої хвилини наголосив архімандрит Миколай і підкреслив пісенним виконанням Михайло Добрянський. Ой, сім'я й родина життя. Цього дня перед мітингуючими виступили депутати Бродівської районної ради Ярослав Білинський і Надія Присяжнюк та депутат Бродівської міської ради Михайло Тереховський. Оплесками зустріли бродівчани Анатолія Проказюка, представника спілки офіцерів України, який впродовж тижня був на столичному Євромайдані. Бродівське народне віче підтримав піснею Моя рідна земля Сергій Кутняк із під каменя. Не спи моя рідна земля, прокинься, моя Україна, відкрий свої очі у світі далекі зірок. це дивляться з темних небес, загиблінь поети герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. majino Ukrajino tebe dolinkas umra povijanja je moskai sta ti